Доброго дня, любі мої персики. Так, що ми сьогодні з вами робимо? Ми сьогодні з вами звітуємося ФОПами першої групи. З ФОПами першої групи. Так, перша група. Ми заходимо в електронний кабінет платника податків. Вибираємо 2000, натискаємо введення звітності, обираємо 2024, обираємо період рік, натискаємо «Створити» і обираємо з вами нашу декларацію. Не заблудіться, будь ласка, бо їх тут дві. Одна для третьої, друга для першої та другої. Ми обираємо з вами F010 3406 для першої та другої. Прошу звернути вашу увагу на стан документа, звітний документ. Звітний документ. Якщо ви протягом звітного періоду, який триває 60 календарних днів після закінчення 2024 року, знайшли помилку, ну так теж буває, взагалі не засмучуємося, заходимо і створюємо новий звітний документ після того, як звітний був прийнятий. Ми знайшли помилку протягом 60 днів. Можемо створити новий звітний документ. Якщо ми знайшли помилку після того, як закінчився звітний період, після 60 днів, то будемо створювати уточнюючий документ. Наразі створюємо звітний. Зверніть, будь ласка, увагу, що з 1 січня в звітності вказується новий код ДПІ. В моєму випадку Київська область. Як перевірити, тут новий чи ні? Бачите, 10 Київська область, 38 у мене моя районна податкова. Заходимо з вами в облікові дані і в реєстраційних даних дивимося код 1038. Він має співпадати перед тим, як ви вводите свою декларацію. Натискаємо «Створити». Так, перевірили звітний документ, моя область, номер податковий, у мене все співпадає з тим, що заявлено. Обираю додаток 1. Для тих, ми закриваємо рік, я вважаю, його подавати потрібно усім, окрім тих, хто має статус пенсіонера, додаток 1 не подається, хто має статус з інвалідністю, не подається. Мають основне робоче місце, де заробітна плата не менше мінімальної заробітної плати в країні, тобто не менше 8 тисяч гривень.
Або скористалися правом не нараховувати взагалі ЄСВ протягом 2024 року під час військового стану. У нас така була можливість, її вже скасували з 1 січня 2025, але за 2024 мали право не сплачувати. У кого показники нульові, ви маєте право не формувати додаток 1. В моєму випадку я платила ЄСВ, тому я формую. Хто платив також, хоча б за один місяць, також формує додаток, де ми це що відобразимо правильно. І так, поїхали. Ми створили з вами декларацію, заповнюємо. Заповнюємо звіт, ставимо відмітку. Відмітка ставиться автоматично. 2024 заповнюється також автоматично. Ось тут відображається наша нова інспекція, яку нам присвоїли з січня 2025 року, але, бачите, річну декларацію вони також захотіли, щоб тут все було відображено. Нашу адресу перевіряємо актуально, електронну адресу вкажіть. Номер телефону обов'язково реальний, тому що податківці можуть до вас зателефонувати. В дев'ятому рядку вказуємо кількість найманих працівників. Якщо у вас їх немає, вказуємо обов'язково 0. Далі, в 10-му рядку вказуємо вид діяльності. Пам'ятаємо, що для першої групи є певний перелік цих видів діяльності, тому майте це на увазі. Якщо у нас їх декілька, натискаємо сюди мишкою, і у нас з'являється таке віконце, натискаємо плюсик, у нас з'являється рядок. Якщо він нам не потрібен, тим же самим способом натискаємо мінусик і забираємо цей рядок. Для ФОП першої групи заповнюється розділ другий. В квартальних ось цих показниках показуємо авансові платежі по єдиному податку. В 2024 році вони становили 908 гривень 40 копійок за квартал. Фіксуємо всі 4 квартали. Якщо хтось використав можливість бути у відпустці один місяць і не сплачувати один місяць єдиного податку, звичайно, він тут що? Мінусує в тому чи іншому кварталі, коли йому потрібно його відняти один місяць. Показуємо потім наш дохід в рядку номер 01, який ми отримали за 2024 рік. Ну, в моєму випадку 1000 гривень, не очень, але як є. <laughs> Не соромимося того, що заробили. <laughs> Дублюємо цей дохід у восьмий рядок. 21 рядок заповнюють ті, у кого була сплата ЄСВ. В моєму випадку я платила за весь рік 20 526 гривень. Ставлю внизу відмітку, що в мене буде додаток 1. В кого його немає, відмітку не ставить і 21 рядок не заповнює. Просто подає декларацію. Розуміємо це, так? Ми ж з вами розумні люди. Піднімаємося догори і заповнюємо наш додаток 1.
Звітна заповнюється автоматично, дані наші автоматично, просто перевіряємо, вид діяльності також основний автоматично. У восьмому рядку вказуємо період, на якому ми перебували на єдиному податку. Той, хто тільки зареєструвався в 2024 році, всередині десь, ставить з того місяця, з якого він знаходився на єдиному податку. По 31 грудня. В 8.1 ставимо 6. Це 6 означає, що ми платники єдиного податку. Потім заповнюємо з вами табличку. У другій колонці у нас мінімальна заробітна плата, яка встановлена нашим держбюджетом по Україні протягом року. В третій колонці ставка ЄСВ 22%, а в четвертій множимо на 22% нашу мінімалку, у нас буде з вами сума оплати нашого ЄСВ. Все, зрозуміло, да? Тут фіксують ті суми, які були з вами оплачені. Тобто, якщо ви почали платити ЄСВ, наприклад, тільки за грудень, ви заповнюєте зверху, а були цілий рік на єдиному, ви заповнюєте тут 0, нулі з січня по листопад, а в грудні показник. Або ви платили півроку, півроку не платили. Ті, хто тільки зареєструвався в середині року, ця табличка заповнюватися починає з того місяця, з якого ви були платником єдиного. Зверху проставляти якісь прочерки або нулі не потрібно. Вона просто залишається пуста, вас там ще не існувало. Зрозуміли, да? Все, в моєму випадку все заповнено. І так, потім піднімаємося догори, натискаємо дискетку. І що ми бачимо? Прекрасний результат. У нас з вами ось тут зелена відмітка, що у нас все перевірилось. Нам пропонують підписати, ви натискаєте «Так», натискаєте «Ознайомлено». Обираємо наш ключ, підписуємо нашим ключом і натискаємо «Відправити». Ось такий результат у вас має вийти. Ви маєте отримати зелений літачок. Ось так він виглядає. Квитанція номер 2 має бути зеленого кольору. Якщо вона червоного кольору, ви читаєте причину, чому вона у вас червоного кольору. Причини на сьогоднішній день найчастіше може бути дві. Перша – це ви не замінили код ДПІ податковий новий.
Не лякаємося цього, просто його треба, як я показала, при реєстрації, при створенні звітності треба його просто замінити, вибрати той, що вам потрібно. А друга відмова – це у вас проблеми з електронними ключами. Буде писатися, що ви маєте попередній підпис, який діє, а ви підписуєтеся іншим. Це частіше всього. Це не означає, що у вас так має бути. Я вам бажаю, щоб у вас все пройшло просто на відмінно. Але так може бути, ви не лякаєтесь. Якщо проблема з ключами, ви маєте всі старі ключі анулювати, залишити одні нові. Вони запрацюють на наступний день. Не треба мучити, будь ласка, цей кабінет, господі, до смерті. Візьміть паузу, тому що дуже багато пишуть під відео також коментарів. А ось я почала подавати, а все одно не подається. А ось я подаю, а все одно. Господі, ну ви що хочете, щоб так все швидко, молниеносно працювало в нашій державі? Ні, так не буде. Ви маєте розуміти, що то інформація, сертифікати, які вам були видані, банківські. Банк має повідомити податкову, податкова має оновити. Ну, тобто це якісь процеси, і вам треба набратися терпіння. В деяких податкових оновлення відбувається тільки після 7 вечора, щоб ви розуміли. Тому, будь ласка, це що стосується цих, господі, горе ключів. Чомусь люди думають, що якщо вони їх понароблюють 10, то вони всі 10 працюють. Це неправда. В електронному кабінеті фіксуються самі перші ключі, які мають строк ще діючий. Якщо ви зробили нові, старі треба видалити. Все. Ну, в принципі, все сказала. Декларацію ми з вами здали. Все, ФОП перша група, вітаю. <laughs> Вітаю. На цьому коротенько все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставайте спонсором каналу. Для спонсорів будуть окремі відео зняті. Да і спонсорство допомагає існувати якось більш-менш в цьому житті. В принципі, все. Якщо будуть питання, пишіть під відео, на всі коментарі майже намагаюся відповісти. Все.